Are you? Як ваші справи? How are you? Are you okay? Maybe so-so?
I'm beautiful.
You are beautiful, really?
I'm
Well, good, so-so.
Good, good.
Тепер у них усе good. Втікаючи від війни, ці українські діти опинилися у чужій країні, але в українській школі. Це перша українська школа у Польщі. Відкрилася на шостий тиждень повномасштабної війни, а вже у третій рік свого існування отримала одну з найпрестижніших освітніх нагород у світі.
The winner of the world's best school by the Unbreakable.
У конкурсі World's Best School Prizes двадцять двадцять чотири, у якому брали участь сто шкіл світу, заклад став переможцем у номінації «Найкращий з подолання труднощів». А труднощів, кажуть педагоги, було чимало.
Ми не мали підручників, ми не мали планшетів перший рік, да, і треба було от, твій досвід в голові, діти поряд, і з тим, що ти можеш, то можеш працювати. Найважче було, діти постійно додавались, змінювались. В звиклій школі в Україні, коли ми працювали, це сталий колектив, а тут трошечки, да, це також найважче.
Відкрив школу для дітей-біженців фонд «Незламна Україна». Усе починалося з маленького приміщення і кількох десятків учнів. А зараз це сучасний заклад, що працює у Варшаві, Кракові та Вроцлаві і загалом має півтори тисячі учнів. Навчання одразу за двома програмами – українською та польською. Тож соцвиплати, пов'язані із необхідністю відвідувати польські школи, для цих дітей зберігаються. Окрім українського, випускники отримають і атестат польського зразка. Більшість вчителів з України, але є і поляки, як ось директорка Варшавської школи. Пані Божена зізнається, працювати саме у такому закладі для неї особлива місія.
Zachęca rodziców dzieci ukraińskich zapisywania do tej szkoły, no bo taka jest idea, tak? Nie... Owszem, te dzieci ukraińskie przeżyły, no można powiedzieć, piekło.
Українські діти пережили, можна сказати, пекло, спричинене війною.
Są naznaczone wojną i to nie jest fajne.
І це видно, дуже видно.
I u niektórych to widać, i to bardzo widać.
Ми маємо приклади таких дітей, які потребують допомоги не лише психолога, а й психіатра, логопеда.
Mamy przykłady takich dzieci, które potrzebują pomocy psychologa. Myślę, że i również psychiatry, również logopeda powinien zająć się tymi dziećmi, bo pod wpływem silnych emocji dzieci zaczęły się jąkać, dzieci zaczęły nie kończyć wyrazy w wymowie, mają blokady w mowie, więc myślę, że tacy specjaliści też jak najbardziej powinni się tymi dziećmi zająć.
Бо під впливом сильних емоцій діти почали заїкатися. Вони не можуть закінчити речення, коли говорять, мають затримки у мовленні. Я вважаю, що спеціалісти мають займатися з такими дітьми. У нас є хлопчик з Харкова, він два місяці ховався у підвалі.
Mamy tu chłopczyka, który przeżył wojnę w Charkowie.
Зараз ми маємо з ним величезні проблеми.
Przez dwa miesiące chował się w piwnicy.
Йому надається психологічна, педагогічна
No i mamy teraz z nim olbrzymie problemy.
допомога. У ній бере участь педагог-вихователь.
Dziecko jest objęte pomocą psychologiczno-pedagogiczną, też przez psychologa, przez nauczyciela wychowawcę.
Дитина пережила справжній жах. Добре, що він потрапив сюди, до Польщі.
No ale widać u niego No, koszmar przeżytej wojny.
Тут він у безпеці, йому нічого не загрожує.
Dobrze się stało, że trafił tu, do Polski, że jest tutaj bezpiecznie, że grozi.
І школа робить усе, щоб допомогти дітям, зокрема тим,
No i oczywiście szkoła zrobi wszystko, żeby tym dzieciom, zwłaszcza takim, które silnie emocjonalnie przeżyły te chwile wojny, żeby im pomóc.
які пережили сильне емоційне потрясіння у зв'язку з війною, яка триває в Україні.
Самі ж учні цю допомогу і особливий підхід до кожного відчувають.
Е, Знайшла багато друзів. Тут дуже гарні вчителі, вони намагаються знайти підхід до кожного.
Тут я вже майже два роки навчаюся в цій школі. Мені все подобається. Я тут знайшла друзів, знайомих. Мені дуже подобаються вчителі.
Як віра, це дуже круто, коли у вас є людина, яка може вас підтримати. І це в школі, тому тут весело, круто. Теплі вчителі.
Мені теж. Мені теж дуже подобається, тому що якби не друзі, мені би чесно було дуже важко це пережити.
В першій українській школі діти можуть відвідувати табори, розмовні клуби і гуртки, але головне, що тут вони серед своїх і спілкуються своєю мовою, хоча й польську уже давно встигли полюбити.
Jakie masz na imię? Mam na imię Iwan. Co lubisz robić? Ja lubię robić... E, grać Malować. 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 Любим grać w piłkę nożną.
Тепер ця українська школа у Польщі офіційно одна із найкращих у світі. Її приз у конкурсі – десять тисяч доларів, які спрямують на розвиток закладу. Його засновники наполягають: дітей тут інтегрують у нову країну, але зберігають їх українську ідентичність. Вони навчаються за кордоном, але тут, у стінах школи, відчувають себе як вдома.